Вітаю, друзі! Прокинувся я сьогодні зранку на фермі, бо доїхав до самого клієнта до розвантаження. Мав 2 дні повних їзди, і це майже більше 2000 кілометрів. Це штат Нью-Джерсі, і зараз мене розвантажать, а я вам покажу саму ферму, як тут, що тут, яка тут краса. Але перед тим, як ви будете це дивитися, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, пишіть коменти, щоб цим самим популяризувати і просувати україномовний YouTube. Отже, поїхали. До речі, хто живе в Канаді і купує вазонки в Canadian Tire, то такий бренд ми самі купували. Ми купували малину і blueberry. Виявляється, от де вони вирощені. Це ми йдемо одним рядом, тільки одним. Я так розумію, що тут продукція стоїть на тих причепах, готова вже для завантаження для дрібних клієнтів. Бо те, що вантажиться на далекій відстані, та як до Канади, то воно на палети. А тут, бачите, на таких, це з того боку, а це і з цієї сторони також. Це все різні рослини. Йдемо туди. Клас. Американці тільки в офісі. Все інший персонал повністю мексиканці. Я вже розвантажений. Маю час, бо написали мені, що мушу зачекати для апдейту наступної роботи, якої я ще не маю повертатися назад. І тому маю час зняти вам Тут дуже сприятливий клімат для вирощування різного роду рослин, бо якщо всюди засушлива погода і все висохло, то тут трава, вон, подивіться там далеко, бачите? Зелено, зелено все. Тобто і тепло, і з іншого боку вологість тут прекрасна, що тут все росте. Тут я не бачу жодного поливу. Ні, є полив, перепрошую, полив є. Вон оці от, оце полив, так. Без поливу. О, калібрі, дивіться. Бачите калібрі? Це калібрі. Це велика рідкість, що ви так можете його побачити. Клас. До речі, я вперше так зміг зазняти, як воно літає, бо воно, ну, таке швидке, воно до нас вдома також прилітає, але ми маємо поїлку і воно там з його швидкістю його неможливо навіть нормально розгледіти, не то що зазняти. Ну як вам сподобалася ферма? Класно, правда? Таке все зелене, таке красиве. Бо я перед тим, як знімати, запитався в працівника, він каже, так, нас тут хто приїжджає, всі знімають, бо дуже, дуже красиво. Не маю я роботи назад, маю тільки повідомлення від диспетчера, що ми над цим працюємо, і їду на truck stop, буду відпочивати. Дякую за перегляд. Вкотре прошу, ставте вподобайки, пишіть коменти, підписуйтеся на канал, донатьте на Збройні Сили України. Дякую за перегляд. Бувайте!